Блять, люди кричат. Блять.
Ну, а що ж, да. Ну, якраз оце 5 минут назад буквально. Ну, це ж да. Ма, ну да.
Сьогодні рятувальники працювали в багатьох районах міста Києва. Хочу зазначити, це у нас Дарницький, Деснянський, Дніпровський, Голосіївський, Печерський та Солом'янський райони нашого міста. Багато локацій. Сьогодні хочу зазначити, що була атакована виключно цивільна та житлова інфраструктура столиці, там, де і працювали сьогодні рятувальники. На жаль, внаслідок атаки станом на зараз на 11:30 відомо про двох загиблих осіб. На жаль, це чоловік і жінка 56-го та 59-го року відповідно. На жаль, більше 10 осіб було госпіталізовано в різні саме лікарні міста Києва. Постраждало 22 особи, з яких четверо дітей. Є прямі влучання, це факт. В цілому психологами ДСНС міста Києва була надана допомога 30, 31 особі. В цілому до ліквідації наслідків ворожого обстрілу сьогодні у нас було залучено 340 рятувальників, а також більше 80 одиниць різноманітної техніки.
Пролетів ось над проводами, і там пряме влучання в будівлю вийшло. І зразу почалась пожежа.
Я побіг туди. Кричали, гукали, хто є живий, ніхто не відгукувався. Хазяїн тієї будівлі стояв біля колодязя, тягнув воду, ну ми збиралися потушити. Тут приїхала пожарна машина, почали тушити пожежу. Мені кажеться, що там ті, хто там загинули, що в них шансів не було.
Вони були в Києві, невістка і її мала дитина, а батько їхній, чоловік невістки, говорить, тут можливо спокійніше буде, і з Києва привіз. Вони жили постійно, на суботу-неділю приїжджали, а так вони вже почали тут жити, тут, говорить, спокійніше. Вони так сталося і верталися.